Компанія «Дзвінок» – це мережа магазинів побутової техніки та електроніки, що здійснює свою діяльність на Сумщині, Полтавщині, Волині та Рівненщині протягом останніх дванадцяти років. Вона налічує чотирнадцять повноформатних сучасних магазинів, в яких представлена лише офіційна техніка. Магазин в місті Шостка – це чотирнадцятий магазин мережі, який відкрився вже під час повномасштабної війни. Це була нелегка задача в такий час. Компанія забезпечує необхідною амуніцією окремих своїх працівників, які захищають країну. Також співпрацює з волонтерами та громадськими організаціями на місцях.
У ці нелегкі часи для нашої держави керівництвом мережі була прийнята ініціатива для налагодження тісної співпраці між нашою компанією і громадськими організаціями. З перших днів роботи нашого магазину в місті Шостка два відсотки від кожної продажі ми спрямовували на допомогу Збройним силам України. Тому кожен з наших покупців, можна сказати, вніс невеличкий вклад в нашу допомогу та в перемогу нашої країни в цілому. Сьогодні ж ми акумулюємо зібрані кошти в надання допомоги Збройним силам та передаємо все, що ми тут бачимо, на допомогу.
Волонтерам громадської організації «Шостка-Добро» компанія «Дзвінок» передала техніку та електроніку, яку відправлять у найгарячіші точки фронту захисникам України.
В пакет нашої допомоги входить два генератори бензинових, два мобільних телефони з посиленими батареями, які не потрібно заряджати і можна користуватися протягом місяця без підзарядки. Додатково це п'ять павербанків на двадцять тисяч міліампер, п'ять мережевих фільтрів та шість тепловентиляторів, бензопила ланцюгова і також набір інструментів для ремонту техніки в цілому військовим. Ліхтарі тактичні та в бліндажі.
Я думаю, що ваш приклад буде надихати інші мережі, які в нас є великі в нашому місті, теж робити добрі справи для наших Збройних сил.
У компанії впевнені, нині робота в тилу також є важливою, аби піднімалась економіка, сплачувались податки, створювались робочі місця.
Потрібна допомога, зізнаємося, є вкрай необхідною для військових. Це вже не вперше ми проводимо подібну діяльність. Нещодавно представники нашої компанії придбали, відремонтували та передали на фронт бус. А саме це з відкриття попереднього магазину в місті Горохів.
Вони ще тільки відкрилися, але вони вже нам допомагають. Воно поїде в дуже гарячі точки. Я думаю, воно їм допоможе, і разом з нами, з вами ми зможемо перемогти.